Всім привітки, вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що завітали. Сьогодні буде в нас чергова розпаковочка постільної білизни, яку я продаю своєю кумасею Марійкою. Так що, думаю, огляд вам дуже-дуже сподобається. У мене тут просто величезний ящик від Нової пошти. Ми з Марійкою час від часу щось купуємо. В мене і покривало це на ліжку, і постільні комплекти, і покривало в будинку нашому, і в квартирі. У нас купа всього того, чого ми беремо собі, користуємось ним, тестуємо. В мене, до речі, тут на ліжку ковдра, якій вже два роки, і таку саму по якості іншого кольору, просто я взяла Васильку в будинок. І тут в мене ще одна така сама <laughs> ковдра, тільки іншого відтінку. Дуже зарекомендувала себе круто вона, тепла, легенька, м'якенька. Так що покажу вам. Ну і плюс до всього постільні комплекти Марійка собі взяла, я взяла, бо в мене катастрофічно, хоч я і займаюсь постіллю, але її мені катастрофічно не вистачає, особливо в цей період, коли все дуже погано сохне. Ну і плюс хочеться щось новеньке показати, звісно, вам. Найперше, що у нас тут зверху, це подушки фірми Ода із екопуху. Взагалі, ці подушки ми з Машою брали неодноразово, в нас їх дуже багато купували, вони повторно з'являються в асортименті. Так як це найпопулярніша позиція, після них іде подушки тісто, також класні, я брала для нашого Василька в будинку, користуємось, вона мега м'яка. Ці більш наповнені йдуть. Тут по складу це наповнення екопух сто відсотків, антиалергічне, антибактеріальне, терморегулююче, мікроволокно найвищої якості. Що скажу за ці подушки? Зараз розгорну. Вона йде в ось такому чохлі, ось так вона виглядає. Вона дуже м'якенька, наповнена повноцінно. Я, до речі, тут є зйомні чохли. Десь ось замочок, бачите. Тут також це наповнення йде в такому невеличкому чохлі. Тобто ось цього чохла можна прати. Ось верхнього я вже прала, до речі, на наших подушках. А це дуже зручно виймається зсередини. І можна покласти. Я, наприклад, поки в мене ці чохли сохли, то я наволокла наволочки просто на ось ці подушки так і користувалась, поки не висохли чохли. Дуже зручно. Подушки у нас дві штучки. До речі, їх замовила Марійка, бо в мене вже вони є. Далі у нас тут ковдра від цієї самої фірми.
Ох, вона й класна. Зараз розгорну на ліжку, покажу вам. Застелила я ковдру на ліжко. Так, давайте поглянемо тут. Це ковдра Ода. Легка, м'яка, чудово зберігає форму та об'єм, можна прати в домашніх умовах. І дійсно, я свою, та, що в мене тут на ліжку, вже прала десь двічі, вона все рівно тепла. Так, обрала собі в такому бежевому кольорі. І з цієї сторони йде ніби молочно-рожевий, якийсь персиковий, я би так сказала, колір. Ну, ось так вона в комплекті виглядає, дуже стильно, класно. І мені дуже подобається, що вона ось так прошита. Ось. Це в мене двохспальний розмір. Розміри можете поглянути ось тут. Півтораспальний іде стандартний розмір сто п'ятдесят п'ять на двісті десять. У мене тут сто сімдесят п'ять на двісті десять, євро є ковдри двісті на двісті двадцять. Кольорова гама їх просто неймовірно велика і можна обрати щось собі по тому, що вам подобається. У мене світлий такий у візерунок колір тут на ліжку і зверху така ніби фіолетова, ця бежева, а Васильку я брала а, така голубенько, я би сказала, синьо-голубенька, ось така. Ну, коротше, вони завжди йдуть двох кольорів, двохсторонні, однотонних їх не буває. Тобто, якщо однотон хочете, то є в нас інші ковдри, іншого плану, але чомусь, ну от люблю я ось ці ковдри і беру вже третю собі таку. Тому рекомендую, і ціна на них досить така адекватна. По цінах, знаю, будете питати. Не питайте ціну в коментарях, заходьте за посиланням в описі під відео і дивіться, тому що асортимент міняється, ці ковдри також завозять, швидко продаються і знову завозять. Хто мерзне, рекомендую. Я мерзляк страшенний, і ковдра мені зайшла сто відсотків. Ну що ж, лишилась у нас тут постіль. Багато постілі. Я замовляла комплекти собі на наше ліжко в будинку і на дитячі ліжка, плюс Марійка замовляла собі на своє ліжко. Два нових комплекти, тому будемо робити огляд. Ну що ж, асортимент сьогодні на огляд у мене просто <laughs> шикарний. Тут у мене багато комплектів, коротше, всі вони різні. Давайте, напевно, я сяду в кадрі, буду з вами розгортати, показувати. Ну і, звісно ж таки, ми це все приміряємо на постіль, і я вам покажу, як вона виглядає на ліжку. Буде такий, знаєте, досить цікавий огляд. Це, до речі, все сто відсотків бавовна йде. Так, давайте подивимося спочатку ось такий комплект. Це півтораспальний комплект. Тут я робила простирадло на резинку розміром вісімдесят на сто дев'яносто і на двадцять. Це стандартні ліжка, які в моїх дітей тут, в квартирі. Але я думаю, що я буду одягати ці комплекти в будинку, хоча ми побачимо. Сьогодні я приміряю тут, А там будемо дивитися. Так, півтораспальний комплект у мене ось такого плану, ніби під мармур. Взагалі, зараз дуже багато таких є варіантів. Є вони ось такого типу білого кольору, я ще вам покажу чорний колір, і є ще вони комбіновані. Комбіноване я не захотіла, я захотіла взяти однаковий постільний комплект. І так, простирадло на резиночку, все супер. Роблю я повністю простирадло на резинці, можна замовляти по кутиках, але я вам скажу, що це зручніше. По ціні простирадло на резинку вшити зараз коштує приблизно сто п'ятдесят гривень на бязь. Це додаткова плата до вартості комплекту. Якщо вам треба перешивати наволочки, це також додаткова доплата. Бо звичайні простирадла зазвичай не підходять для того, щоб натягнути на матрас. Застелити так, а ось простирадло на резинку зробити зі стандартного розміру не вийде. Тому ми беремо завжди збільшене простирадло і тоді вже загалом з нього шиємо. Так, у комплекті тут ідуть ще в мене наволочки. До речі, в півтораспальних комплектах як коли буває. Коли буває одна наволочка, а коли буває дві. Ну, це просто треба питати, або, ну, зазвичай ми користуємося однією наволочкою, друга і не потрібна. Але в цьому комплекті у мене дві наволочки. Розмір п'ятдесят на сімдесят. До речі, це також перешивається, плюс тридцять гривень до вартості комплекту. Стандартні шиють сімдесят на сімдесят. Комплектик застелимо і вставлю вам тут, як він виглядає. Наступний комплект у нас такий в квіточки. Це я взяла нам на ліжко в будинок. Тут в квартирі в нас євророзмір. В будинку я взяла двохспальний зі збільшеним простирадлом і також із простирадлом на резинку на розмір сто шістдесят на двісті на двадцять. Взагалі, коли ви подаєте нам замовлення, бажано подавати розмір самого матрасу, тобто ширину, довжину та висоту. Не накидайте на підгін донизу, тому що прораховуємо це ми самі. Ми подаємо замовлення на такий матрас, нам потрібно простирадло, і вже а, там вони автоматично доплюсовують, щоб гарненько підкладалось під ваш матрасик.
Ох, люблю я новенькі. До речі, я вам скажу, що я цього разу думала взяти щось із інших тканин. Є в нас і шарпеї, і байки, і так далі. Але ось бавовна сто відсотків, тобто бязь, вона більш підходить на все сезоння, і як не крути, байка влітку жарко. Хоча, можливо, я думаю, наступний раз візьму якісь комплекти з байки, спробую на собі також, бо, чесно кажучи, дуже її хвалять, дуже всі задоволені, хто замовляли, але це також дорога тканина, і це турецька тканина, до речі, байка в нас турецька, не нашого виробництва. Так, у двохспальному комплекті йде ось така у нас ось таке простирадло. Також іде підковдра. Підковдра йде двохстороння, тобто одна сторона йде в квіти, одна сторона йде така сама, як простирадло. Хочу наголосити, що півтораспальні комплекти йдуть однотонні підковдри, тобто вона не двохстороння, ну, дуже рідко, коли буває двохстороння, зазвичай однотон, простирадло іншого кольору і наволочки в тон підковдри. Тому це також визначайте. І ось такі, подивіться, які гарні, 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 з цієї сторони гарніше, дивіться. Ось, дуже гарна постіль. Мені тепер її треба попрати, всю пересушити, і можна буде одягати. Покажу вам обов'язково, як це буде дивитися на ліжко. Наступний в нас комплект – це е, також ніби під е, мрамор, але вже в чорному кольорі. Я казала, що можна комбінувати. Точно такий самий мрамор є в білому кольорі. Тобто самі е, біла тканина і чорним зроблено під мармур. Тут також у мене іде простирадло на резинку вісімдесят на сто дев'яносто і на двадцять. Так, ну, однотонне, ну, практично однотонне. Під мармур. Ось, нічого новенького вам тут не покажу, простирадло на резинку є. І наволочки ось ідуть дві штучки. Мені здається, дуже класно буде виглядати на ліжку. Зараз подивимось.
Далі в нас тут комплект Марійки. Я думаю, що хто в нашу групу підписаний в Телеграмі, то вже бачив цей комплект, дуже цікавий. Марійка замовила собі, я би сказала, що це в нас іде двохспальний комплект, але вона його вшивала. В неї ковдра зовсім іншого розміру. У нас також є така функція, якщо у вас ковдра не підходить, то можна взяти більший розмір, вшити його, це додаткова оплата, але вам зроблять на ваш розмір, на вашу ковдру. Давайте подивимося цей комплектик. Мені навіть цікаво, також вона робила чотири наволочки. У нас також з деяких тканин можна робити чотири наволочки. Дві вона робила сімдесят на сімдесят і дві на п'ятдесят на сімдесят. Ну і простирадло на резинку, звісно ж таки, не забуваємо. Я підсадила всіх на ці резинки, це зручно, це дійсно зручно. Єдине, що незручно з цими резинками, це складати потім їх у шафу. Але також наловчилась, хто підписаний на мій влоговий канал, напишіть мені там коментар. Я зніму обов'язково відео, як скласти простирадло на резинку так, щоб воно гарно лежало у шафі. Хто не підписаний на влоговий, мама чотирьох діток, у мене влоговий канал називається. Так, давайте подивимось тут. Так, ось це в нас наволочки. Дивіться, осінь-осінь, справжня осінь. Дві сімдесят на сімдесят, дві п'ятдесят на сімдесят. Я вже навіть шкодую, що я собі такі не замовила. Дуже гарний осінній комплект. Підковдра однотонна, все тут в одному стилі, в одному кольорі. І простирадло, звісно ж таки, на резиночці. Все, все супер. Все зроблено, все пошито. Ще один комплект замовила Марійка в такому цікавому також кольорі. Я придивлялась, до речі, цих комплектів ми вже досить так багацько продали саме цієї кольорової гами. Розміри ті самі на Марійчине ліжко.
Я, до речі, попрошу її відзняти, як в неї в кімнаті ця постіль виглядає, і вставлю якось у свій влог, бо Марійка нещодавно народила синочка. Можете її привітати, але Марійка працює вже і може вам відзняти. Вона робила ремонт до пологів, і в неї також тепер вдома гарненько. Так, простирадло на резинку. Ось є також резиночка по всьому контуру. І наволочки дві штучки п'ятдесят на сімдесят і дві штучки сімдесят на сімдесят. Я вам не покажу, як <laughs> виглядають наволочки сімдесят на сімдесят на подушках, бо в мене вже таких вдома, на жаль, немає. І останній в мене комплект – це різдвяно-новорічний. Я не могла пройти мимо, я минулого року купувала собі зі сніжинками. Вставлю вам, напевно, тут уривочок, як та постіль виглядає вживу, щоб не повторюватися. Я показувала якось в розпаковці ту постіль. І взагалі в нас в асортименті з'явилася тканина з тими самими сніжинками в інших кольорах. Тільки було раніше в білому та сірому кольорі, можна було чисто сіру замовити постіль, в білі сніжинки, можна було замовити білу постіль, сірі сніжинки, можна скомбінувати, а тепер ще й з'явилося в різних кольорах. Я вам тут, напевно, виведу фотографії, як взагалі ця постіль виглядає, щоб ви собі розуміли. Постіль дійсно шикарна, я застеляла собі її нещодавно і, ну, просто супер. На новорічні комплекти, до речі, зараз в постачальника вища ціна, ніж була до. Тому е, саме, напевно, через сезон ціна змінилася. Раніше можна було придбати по тій самій ціні, що і не новорічні комплекти е, з бязі, а зараз ці комплекти виросли трошечки в ціні. Ну, нічого страшного. Так, що я вам тут покажу? У мене тут постільний комплект сімейний, який перешитий на два комплекти. Я захватила цей комплект останній, тому замовити в нас його неможливо. Але просто поділюся своїм захватом, своїм щастям, бо це постіль, ну, дійсно дуже-дуже гарна. Мені дуже сподобалось, і в мене двоє дітей погодки. Я вирішила, що з цього сімейного в мене ідеально вийде два комплекти. Хоча, хоча на простирадло, на невеличке ліжечко, тому що я перешивала на півтора спальне ліжко, простирадло на резинку, це нашому Васильку, якому п'ять років, а Вовчику на ліжечко На розмір, ну, дитячого звичайного ліжечка. І тому нам тканини не вистачило трошечки, то пошили простирадло звичайне на ліжечку ось такого кольору. Ну, мені здається, що воно гарненько підходить і нічого страшного в цьому немає. Головне, підковдра та наволочка на подушку цієї тканини різдвяно-новорічної. Діти, думаю, будуть просто в захваті. Я в захваті, а діти то тим паче. Так, простирадло на резиночку в нас тут іде. Далі у нас тут, напевно, на дитячу підковдру, бо дуже маленький. Подивіться просто, подивіться, який малюнок. Хіба це не краса? Я не хотіла щось таке брати з надрукованими три де малюнками. У нас таких дуже багато комплектів є. Я хотіла щось таке, що можна <laughs> дійсно перешити, бо три де краще все ж таки брати того комплекту, того розміру, якого продається. Вони вже відшиті, там єдине, що простирадло на резинку зроблять. А так, ну, в основному все супер. Так, тут в мене дві наволочки на подушки, п'ятдесят на сімдесят. І у нас тут півтора спальна підковдра. Ось. Так що, комплектики ось ці дитячі я... А, можливо, Васильковий комплект я тут в квартирі приміряю, просто не приміряю на дитяче ліжечко, бо в мене його тут немає, воно в нашому будинку. А ось те, що в квартирі можна, я вам все зараз покажу. До речі, тут ще мав бути постільний комплект зі страйп сатину, але його забули покласти, і таке також буває. Всі ми люди, і я просто написала постачальнику, що не вистачає постільного комплекту, і мені його відправлять. І я вже його, напевно, покажу на своєму влоговому каналі, бо це відео я хочу випустити раніше.